На відкритому новини з вами Ніколь Савченко. І у наступні десять хвилин про головне. Вітаю! Окупанти не полишали спокої Нікопольщину. Зранку атакували Мирівську громаду. Наслідки уточнюють. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. А вночі росіяни з важкої артилерії вгатили по Марганецькій. Обійшлося без постраждалих. Знищили вороже залізяччя. Вночі над Синельниківським і Дніпровським районами наші захисники збили два шахеда. За інформацією обласної військової адміністрації, в останньому є руйнування. Пошкоджені три будинки та два автомобілі. Люди вціліли. Рівно десять років тому, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, трагічні події. Побиття студентів, масові розстріли, боротьба мирних українців проти тодішнього режиму Януковича. Мітингувальники відстоювали демократичні цінності та європейське майбутнє, а силовики протистояли учасникам Революції Гідності. На Майдані полягла сотня активістів. До Дня Героїв Небесної Сотні журналісти «Відкритого» поспілкувалися зі свідками тих подій. Детальніше у сюжеті Антоніни Чуйко.
Рішучі, відважні та волелюбні.
Тому стоїмо, браття й сестри, до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Вони вийшли на Майдан заради себе, рідних та європейського майбутнього України. Спочатку це була мирна акція протесту, але втрутився «Беркут». Пані Ірина – історикиня. Вона була й свідком подій на Майдані. Туди поїхала разом із чоловіком.
Найбільші втрати під час цих подій до них призвели наказ тодішнього міністра внутрішніх справ Віктора Захарченка, який наказав застосовувати щодо мітингувальників вогнепальну зброю. І внаслідок цього двадцятого лютого загинуло сорок вісім осіб.
На Майдані був і пан Максим, адже не міг сидіти вдома, коли молодь бореться за майбутнє, говорить чоловік.
Их убили, скорее всего, для того, чтобы мы стали такими же самыми, как э, русня, которая не сопротивляется, которая является рабами. Мы показали всему миру, что мы не рабы, что мы не являемся терпилами, мы не будем терпеть то, что с нами делает наше правительство. Поэтому, я думаю, их убили именно за это.
Понад двадцять загиблих і поранених виніс пан Максим з того пекла. Тих, хто відстоював свободу ціною власного життя, прозвали Небесною Сотнею. Наймолодшому було сімнадцять, а найстаршому – вісімдесят три.
Я помогал выносить уже, к сожалению, тело погибшего Нигояна и Жизневского с медпункта до машины скорой помощи, чтобы их увезли. До сих пор еще многие моменты снятся с тех времен, хоть десять лет уже прошло. Например, это, ну, у меня было первое время, когда я не мог э, видеть э, лиц погибших, я их не узнавал. Я хоть выносил тела погибших, я их не видел, я не мог их сопоставить вместе с фотографиями людей, которые действительно умерли уже там.
Серед героїв Небесної Сотні був і наш земляк Сергій Нігоян. Він загинув близько шостої ранку двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року від кулі, яку випустив «Беркут» під час так званого перемир'я.
Привело те, що я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я. До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий в перших рядах стояти.
У соцмережах розлетілося відео, де Сергій розповідає вірш Шевченка «Кавказ». Ці секунди назавжди залишаться у пам'яті кожного українця.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Антоніна Чайко, Валерія Токар та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».
Поклали квіти та провели панахиду. У Дніпрі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Згадати полеглих учасників Революції Гідності прийшли містяни, представники влади та священнослужителі. Вони бачили, як ворог захоплював український Донбас, бачили, як усе починалося ще у дві тисячі чотирнадцятому. Але вірили, що повернуться до рідних домівок і житимуть під синьо-жовтими стягами. До десятої річниці збройної агресії Р Ф наші журналісти підготували спецматеріал голосами переселенців із Донеччини та Луганщини. Дивіться далі без коментарів.
У дві тисячі чотирнадцятому мені тоді було одинадцять років. Про те, як вмирала Україна на Луганщині, так би мовити, я дізнався з перших вибухів та пострілів.
Жили біля Донецького аеропорта, і винищувачі піднялись, і ну, це мене дуже налякало. Потім такі взриви були.
Не було розуміння, що це почалась війна.
Кордон на той момент з Росією у нас був ніякий, не було того, що є зараз. І вони спокійно заїхали через терикони, через поля. Ходили військові, дуже багато військових, і взагалі ми живемо біля такого генделика, де вони ну, і відпочивали, і це було, ну, доволі неприємно.
Десь три-чотири дні ми там ми не розуміли, що коїться.
Була комендантська година у Макіївці у дві тисячі чотирнадцятому.
Весь світ жив у чотирнадцятому році, ел ен ер жило, жило у році дві тисячі п'ятому. Тобто у нас не було мобільного інтернету, у нас був комендантський час до одинадцятої. На кордоні ел ен ер там були такі доволі сурові правила, хоча це було і безглуздо. І ну, там багато людей плакало, що їх не випустили, вони колись дзвонили.
Перевіряли як особу, як лічність, а там якісь питання, особисті речі перевіряли. У липні виїхали до Харкова, бо вже там Ясінувата місце, були прильоти і поняли, що треба виїжджати.
Якщо в переписки не було міста Донецька, могли не пропустити.
Колесо ми міняли, бо було та, посічене осколком.
Ми бачили сліди від танків, від гусениць. І тоді, ну, звісно, ми налякалися і уїхали у Херсонську область до родичів, щоб перечекати всі ці події. Коли кожен день я йшов до школи, я йшов біля мерії, там висів український прапор. І кожен день я біля нього проходив і думав, тільки б його не зняли. Він був вже страшний, вже такий подертий, але тільки б його не зняли. І коли ми повернулися з Херсонщини, його все ж таки зняли.
Були у нас сусіди, а з другого боку у нас були родичі, скажімо так. І Вони всі да, казали, чого ви сюди приїжджаєте?
Була така пропаганда, що ось Луганська область, вона годує всю Україну. А ось подумайте, як шахтарі луганські будуть годувати тільки себе. Якось всі різко перевдягнулися, всі стали молитися Леніну, який в нас досі стоїть у центрі. У двадцятому, у двадцятому, двадцять першому, двадцять першому році ми виїхали.
В дві тисячі двадцять другому році нам повідомили е, наші сусіди, що в нашому домі живуть воєнні.
Нам казали, що ось там два роки, три роки. Ви ж розумієте, що у історичному масштабі це дуже мало. От, тобто виправдовувалися тим, що ми живемо погано, тому що ну, ми ще не маємо часу для того, щоб реалізуватися як держава. Але ну, вже десять років пройшло.
Я не можу, знаєте, до цього звикнути, хоча вже на протязі, скільки вже, десять років, да, коїться війна. Все ж таки ж буде перемога.
Щоб настав мир, щоб Україна назавжди була незалежною, незламною.
Я вірю, що вже незабаром я повернуся у свій рідний, рідний український Луганськ. Друзі, зустрінемось на кварталі, на плитах, на вісні і на перилах.
Вигорів майже повністю. Опівночі у Чечелівському районі Дніпра зайнявся легковик, повідомляють управлінні Де Ес Ен Ес області. На місці рятувальники встановили, палає моторний відсік і салон автівки. Полум'я загасили за півгодини. Люди не постраждали. Брав речі і йшов повз касу. У Дніпрі зловили серійного крадія. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції в області. За інформацією правоохоронців, ним виявився раніше засуджений за майнові злочини тридцятирічний житель Синельникова. Чоловік систематично грабував магазини в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра. Триває слідство. Понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Стільки грошей на соціальні виплати виділять для криворіжців. Кошти отримають чотири тисячі людей. Це пільговики, особи з інвалідністю, учасники бойових дій та їхні сім'ї. Про це повідомляють у Криворізькій міській раді. Цього року вісімдесят відсотків бюджету міста піде на соцпотреби. На цю годину у мене все. Побачимось у наступних випусках на «Відкритому».